Всім привіт! Знаєте що? Сьогодні кинулися, хліба дома немає. Вчора все з'їли, ну а там кусочки якісь пооставалися, знаєте, не про то діло. Надо щось на бутербродик, надо быстренько маслицем намазать і надо щось укинуть у рот, потому що вже изжога пече. Так, поэтому мы замешиваем быстренько на 300-400 грамм муки до полукилограмма. Поехали, 200 мл водички. Но я беру тепленько, знаєте, така, щоб трохи тепленька була. Беру сольки, пол столовой ложки, ну або чайну. К полумерам не привык. <laughs> От. І що сюди беру? І беру борошно. Беру і отак смело третю часть сюди висипаю. І отак хоп-хоп, і работаем. Замішуємо м'ягеньке тесто, щоб воно, знаєте, було таке туговате, но м'яке, щоб піддавалося. З собою ще взяла отакі в мене є насіння. Сверху посипемо, щоб було вкусно. І дуже желательно растопить 100-150 грамів вершкового масла. Растопить, щоб було таке м'ягеньке воно, ну, желательно, щоб було розтоплене. <laughs> М'ягеньке, щоб було розтоплене. Кого я слухаю? Поїхали. Ліпимо, калашматим і робимо. Десь пів кіло. Оце на 200-230 грам води пів кіло борошна. Ото беріть пів пачки. Лупанули сюди, і все, можна не переживати. Я встаю, буду замешивать, потому что так, конечно, замешиваться. О, бачите, яке? Воно і м'якеньке, но при этом собралося до кучі. Тепер дивіться, оце вимішали. Сейчас накриваю це все пленочкою або під кришечку і дайте 15 хвилин. Должна разойтись клейковина в борошні. Потом будем делать дальше. Берем это дело, нож. Будем начинать раскатывать. Масло у нас тоже есть. Бачите? Оце беру ще кисточку для смазывания, щоб оце работать із маслицем. Так, і от у нас постояло тесто. Прекрасно, прекрасно. Дивіться, яке хороше. Так, тепер трошечки беру, підсипаю, щоб не сильно прилипало. Отставим, пока вон тут нам не надо. Так, обваляли, обваляли. Буду делать невеликі лепешки. Давайте сделаем 4 штучки. Начнем раскатывать. Катаем, чтобы было тоненько-тоненько. Хорошо, отстає, не переживайте.
Раскатати, щоб не було тут по бокам. Это все дело. Тепер беру і все смазую хорошо маслом. Так, і тепер беру і скатую рулетиком. Спрятала кончик. І отак раз. І трошки. Раз. І в цей момент, що роблю? В цей момент починаю підсипати зернышки. Хто хоче, може з тміном робити. Хто хоче, може з кунжутом, а можете вообще без нічого. І з другої сторони так само. Отправляем на сковородку ниже среднего огня. Будем жарить. Ну що, чайок готов, гаряченький стоїть. Десь на 10 минут сразу його положить під кришку, щоб воно було более мягеньким. Сьогодні я собі решила сделать сладкий стол. Но если у вас такие нейтральные лепешки пойдут с каким-нибудь сыром, або вершковым маслом, або какой-нибудь колбаски, то это очень даже ничего. Так, открываем, прям горяченький, вы знаете. О, О, бачите, фух, аж тарелка спотела. Так, ну що, будем пробовать. Я вот це, знаєте, з чим? Я б попробовала його з медом. Так прям наложила і так прям оторвала. Ой, гаряче таке. Ой, хорош. І так макаю. Красиво їсти ніколи не вміла. Знаєте, я ото про тих людей, що ой-ой-ой, мне рыбы нельзя, у меня на нее аллергия. Слухайте, а это вещь. Это вещь и очень даже вкусная. Нейтрально можна їсти. Под сладким і под соленым. Така ще хрустяща. Обязательно попробуйте з цими семечками. Ну, слухайте, воно так поджарюється, помните, як в детстве мама нажарить цих семечок, а воно так пахне, боже, на всю кухню, на всі коридори. Несеться ця піалушка з цими чорненькими семечками. Були такі одного вида, другого, третього. Вони ще ходили з папою, вибирали. Так береш. Ой, мама так хорошо их поджарила, а еще если с солькой, то все, пиши пропало. Девочки, делаем із насінням, беріть, купляйте обычно оце вже чищене. Зачем нам тут шкурки, шкарлупки? Їмо. Встречаемся на наступному рецепті. Гарного вам дня і гарного настрою. Всіх з чайочком. Ой, ще й ляснула туди. О.